Коротке було моє щастя, але я рада, що зазнала його. Спасибі тобі, моє кохання. Прощай. І понесла хмаринка Яруню високо в небо, і долинули її слова: "Прощай, мій коханий Іванко!" І за мить вона, Яруня, разом з квіткою папороті перетворилася у веселку, що зависла над землею. Відтоді Купайло, завжди побачивши на небі веселку, поспішає до неї і молить, і просить: "Кохана Яруню, вернись, прийди до мене, аби ми вічно були разом". І, огортаючи його сяйвом своїх кольорів, Яруня веселка шепоче: "Я з тобою, коханий мій, я завжди з тобою, я кохаю тебе, як і кохала. Я завжди чекаю і виглядаю тебе, аби побути з тобою разом хоча б мить. І яка ж вона щаслива для мене, тая мить". І тоді розтає веселка в небі, а зачарований Іванко довго-довго стоїть, чекаючи її нової появи в небі.